Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу і, як завжди, покажу, з якою проблемою я зіткнувся. Ось дивіться, на власному прикладі показую. Загорівся тиск масла. Низький чи високий, я не знаю. Треба буде перевіряти. Але отак воно мене кошмарило дуже довгий час. Перечитав купу форумів, передивився купу відео, дзвонив на всі С Т О, запитував, що робити. Кожне С Т О пропонувало дуже багато різних алгоритмів вирішення цього питання. Але все-таки я намагався вирішити це питання якомога меншими затратами. Перше, що я зробив, це, звичайно ж, перевірив рівень масла. Деякі на форумах писали, йде витрата масла, рівень впав і треба доливати. Зараз зверніть увагу на відео, на мінімальних обертах мастильниця зникне. Це із-за того, що двигун прогрівся до робочої температури. Але це ситуацію не рятує, треба дивитися масло. Ось дивіться, рівень масла трошки нижче середини. В принципі, нормально, але все ж таки я вирішив долити свіжого масла. Доливав небагато, десь двісті мілілітрів. Після доливу зразу ж виїхав, сподівався, що ця проблема піде, але так не сталося. Після першого виїзду ця проблема повторилася. І вона повторювалась таким алгоритмом. Коли виїжджав з стоянки, проходило три-п'ять хвилин, і на низьких обертах, коли я зупинявся на світлофорі або просто пригальмовував, спрацьовувала мастильниця. І так спрацьовувала, поки мотор не розігрівався до робочої температури. Далі я вже не став ризикувати і вирішив звернутися до С Т О. На С Т О мені сказали, це проблема в датчику низького тиску масла, його треба замінити. Поряд з цим зняли масляний піддон, знайшли там шматки герметику, почистили все, профільтрували масло, почистили маслоприймач, залили масло знову, обновили герметик, ось такий замінили датчик, маслоприймач на вашому екрані, але все повторилося. Ніяких проблем воно не вирішило. І я ще довго мучився з цією проблемою. Але підійшов час заміни масла, і я знайшов ось таку проблему. Дивіться, що з фільтром. Фільтр дуже деформувався, і я його навіть з першого разу не зміг витягнути зі стакану. Для того, щоб вийняти зі стакану, довелося його майже розібрати. Скоріше всього, це сталося із-за того, що фільтр був або підробний, або просто неякісний. Такого з фільтром не повинно бути однозначно. Я був більше ніж впевнений, що це і було проблемою.
От перший раз я виїхав після заміни фільтра і масла. І дивіться, оберти знижую і все добре. Їдемо далі і перевіряємо. Але я вже більше ніж впевнений, що заміна фільтру вирішила проблему. На форумах мені писали, але писали дуже мало, більше писало за масляний насос, за маслоприймач, за датчик тиску масла і так далі. От дивіться, другий раз скидаю оберти, після тисячі обертів вже б вона вискочила. А так ні. Ось таким чином я вирішив дану проблему в своєму автомобілі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, підтримайте україномовний контент та поставте цьому відео лайк.